Нещодавно побачила цей рецепт в інтернеті і одразу згадала, як колись схожий торт куштувала в дитинстві. Тож вирішила приготувати його і поділитися рецептом з вами. Потрібно одна банка вареного згущеного молока. Добавляю 150 г масла. Я взяла прямо з морозилки. Підігріваю на маленькому вогні, поки все не розтане і не стане однорідним. Тепер змащую коржі згущеним молоком, складаю їх подвоє, щоб були міцніші. Тепер цю суміш додаю кукурудзяні палочки 140 грам. Надягаю рукавичку і швидко перемішую, а за бажанням можна додати горіхи. Якщо немає форми, не біда. Беру каструлю, вистилаю середину харчовою плівкою, на дно кладу вафельний корж, потім викладаю всю начинку, накриваю коржом і добре притискаю. І відправляю торт у холодильник на 2-3 години, щоб застиг. Бачите, який він великий! Саме тому краще брати маленькі палички. Вони щільніше притискаються і структура виходить ідеальною. Тепер подрібнюю дві вафлі в крихти і обкачую ними краї торта. І все! Торт готовий до подачі! Це просто, швидко і неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати.